Віднині ця площа іменуватиметься Шухевича, щоб кожен перехожий, пройшовши, зупинився і згадав ім'я славного полководця. Постать Романа Шухевича для кожного свідомого українця і сучасників, які творять історію, повинна служити дороговказом у діях, незламній боротьбі, а ще символом незалежності. Саме на цьому вкотре акцентували на тематичному вічі, присвяченому сто шостій річниці від дня народження Романа Шухевича, річниці спорудження йому пам'ятника у Калуші й акту відновлення державності тисяча дев'ятсот сорок першого року. За християнським звичаєм із настановами та благословенням у виступах до присутніх звернулися духовні отці міста. Зауважуючи на важливих біографічних датах головнокомандувача, підкреслювали: його життя – це ціла книга боротьби, важлива місія, яку передавав іншим. Заступник міського голови Галина Романко і голова районної ради Василь Дзунза наголосили, що ми, нащадки, мусимо шанувати своє минуле, бо без нього немає майбутнього.
Вклонитися пам'яті нашої історії, щоб вклонитися пам'яті тим особистостям, а їх десятки, тисячі і мільйони, які виборювали незалежність нашої України, які старалися е, для того, щоб мати вільну, незалежну, сильну Україну. Я сьогодні хотіла би звернути увагу на той дух нашої історії, на ту родючу поживу, яка повинна живити кожного українця. Адже без історії ми не маємо майбутнього.
Сьогодні ми зібрались на цій площі біля цього генерала нашого командуючого Української повстанської армії, щоб відзначити річницю народження, сто шосту річницю народження, річницю встановлення пам'ятника і річницю проголошення незалежності України в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Думаємо, подумаємо кожен про себе. Дійсно, а що ми зробили для того, щоб ми мали міцну державу? Коли сьогодні ми бачимо, що якась є апатія у людей багатьох, і особливо дуже біль на душі, коли є ще державні службовці, які бояться йти до наших героїв. Ми проходимо до цих місць тільки тоді, коли вибори, чи ми повинні об'єднатись для того, щоб будувати дійсно Україну.
Згадували ті давні часи, проводячи паралель у сьогодення, секретар обласної організації «Національний вибір» Микола Сльотицький, учасниця бойових дій Анастасія Фікерт. Повстанські пісні, спогади на мить перенесли у минуле. Пелюстками шани до пам'ятника герою лягають вінки та квіти. Логічним завершальним акордом віча стали залпи салюту.